Путін! Путін! Хуйло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Путін! Хуйло! І отак буде з кожним, хто буде проти України. А вас, побачу на автоматах, на вилах винесу. Хто з чоловіків ходитиме грати, хто обиратиме своїх жінок, своїх дітей, це не чоловіки, а чорти з рогами. Забирати останнє своєї сім'ї – це найгірше, що може бути. Заробив копійку, неси додому до жінки, до дітей. Вони чекають той кусок хліба, ту копійку, а не на автомати виходять, наркоші. Тому нормальний чоловік не буде ходити і грати в цю заразу. Так чи ні?
Олег, а если жены нет, что делать?
Шукай! Заводить. Якщо нема жінки, то заводить. Ніколи і не буде, як тут сидітимете. Все. Вила, люди.